Всіх поздоровляю. Згадуючи події із життя Ісуса Христа, ми в першу чергу нагадуємо самі для себе подію великого, це Боже вочеловічення. Господь, який взяв на себе нашу плоть, приходить в цей світ з однією простою метою – спасти людину від гріха, прокляття і смерті, визволити із полону, із полону самої смерті. Тому ми сьогодні, прийшовши із нашою вірою, вірою, в яку ми вкладаємо символ вербу, побиваючи один одного, кажемо, за тиждень Великдень. Чому ці слова, не щось інше? Ми ж знаємо, що за тиждень Пасха. Знаємо. І ми, знаючи те, що за тиждень Пасха, сьогодні повторно за євангельським читанням слухаємо про Воскресіння Лазаря. В чому суть оцього самого Воскресіння? Господь показує, що в нього є влада воскресати мертвих. І це зовсім інше в нашій свідомості, тому що ми розуміємо, земне життя не завершується тут на землі. Що наше взагалі життя – це безсмертя. Якщо існує безсмертя, то існує життя в безсмерті. А якщо існує життя в безсмерті, то наш Бог не Бог мертвих, а живих. А якщо всі живі, то ті, хто для нас близький і рідний, а не є поряд з нами, ми, вони все одно живі, ми з ними в контакті. Ми з ними в комунікації. Попростіше, ми з ними перебуваємо у спілкуванні. В спілкуванні через молитву, спілкуванні через енергію відчуття. І ця свідомість пов'язана на основі нашої любові. Ми не відчуваємо про те, що наші близькі і рідні померли. Ми розуміємо, що вони живі тілом в іншому місці, але душею поряд з нами. І наша любов, наше спілкування, наше відчуття є постійно діючим.
Ось чому ми багато говоримо ще до Світлого Христового Воскресіння, говоримо про смерть і про праведного Лазаря. Це приклад. Господь – володар життя, володар над смертю. І тому смертю смерть подолав. Ось ця вербна неділя є, власне, оцим поштовхом, відчуттям тих людей, які дві тисячі років тому назад ішли і покладали геляки віття. Гілля покладали перед ноги, щоб торкнула, торкнулася хоча б благодать, хоча б тінь, а то, хто не мав, одежу розстилав, щоби бути отим співучасникам цього Воскресіння. Співучасникам цього Воскресіння. І тому для нас це свято, це свято в першу чергу великої надії і великої любові, великого самоусвідомлення, що є життя, є життя на землі, є життя за межами цієї нашої земної кулі. Взагалі життя існує. Воно має перспективу в моєму особистому житті, воно має перспективу в нашому загальному житті. Тому що приходить інколи думка, коли якісь важкі випробування, скінчився сенс життя. Чи це хтось помер біля тебе, і ти здається, все, біля мене померла близька і рідна мені людина, в мене скінчився сенс життя. Я не можу родити дітей, в мене скінчився сенс життя. В мене померла єдина дитина, в мене скінчився сенс життя. Мене обікрали. Скінчився сенс життя. Сенс життя завжди є, бо це дар Божий. Сенс життя в самому житті. Наше життя – життя в Бозі. І кожен із нас приходить у свій час в цей світ. І кожен із нас з цього світу в свій час піде. Ми не є розпорядниками життя, що біля нас, навколо нас будуть жити люди стільки, скільки нам хочеться. Ми можемо лише випрошувати в них не просто довгого віку, а щасливого і доброго життя тут на землі, співаючи один одному многоліття, бажаючи один одному многоліття, для того, щоб побільше послужити престолу Божому. От чому суть нашого життя. Адже коли ми говоримо православний, Це не лише назва церкви, це образ нашого мишлення, правильне славлення Бога, як заповідав Ісус Христос, проповідували апостоли і навчали отці церкви. Ось сенс нашого життя – жити, прославляти Бога і здійснювати те служіння в тих межах, які ми можемо здійснити. Ми переживаємо за всіх, переживаємо за все, але не треба розпинатися за Україну. Не треба розпинатися за Україну. Треба жити Україною. Ісус Христос за нас всіх розп'явся. Бо не переживаючи за себе, ти не можеш переживати за інших. Не вміючи любити себе, ти не можеш любити інших, ти не знаєш, що таке любов. І ось мале в великому, а велике в малому, в малих вчинках великі вчинки, а в великих вчинках складається сутність нашого життя. Це Бог бачить, який вчинок великий чи малий. Тільки Він визначає, що ти зробив на цій землі, во ім'я чого ти можеш продовжувати це земля, це, це земне життя, і во ім'я чого ти живеш взагалі. Поставимо питання, для чого ми живемо? Поставте питання, ви для чого живете? Живемо та й живемо. Якщо в більшості би відповідали. Ні, не просто живемо та й живемо. Живемо для того, щоб прославляти Бога словесно, справами своїми, думками своїми, сутністю самого життя. Тому кожен даний тобі день треба прожити багато, змістовно, в праці, в молитві. Не просто прожити, не з тією думкою, аби швидше понеділок, аби швидше п'ятниця. Ми ж так інколи живемо, втомлюємось. Сьогодні понеділок, ми втомилися, кажемо, швидше п'ятниця, вихідні наступили. Але це мінус твого життя п'ять днів. Не мрійте так. Не мрійте так. Живіть сьогодні кожен день. І коли ви живете, навколо вас поширюється це життя. Це життя енергією своєю поширюється на відстані, поза часом знаходиться. Бо Христос є життя. Він не має ні часу, не має ні відстані. А Христос – це сама любов. Вона поза цим світом. От треба жити в любові.
В любові до Бога, в любові до ближнього. І це твоє буде життя в любові до України, в любові до Волині, в любові взагалі. Ось тоді відчуття щасливості, щасливості кожного прожитого дня. Ось це є зміст. Життя людині в Бозі, життя людині, людини в любові. Ось це наш глибокий зміст. І тому поняття депресії, поняття суму не може в нас бути. У нас повинно бути відчуття радості прожитого дня при любих випробуваннях. При любих. І якщо ми змінимось, а ми повинні змінитися, у нас немає іншого виходу, крім зміни. Міняємось ми, зміниться в нас весь світ. Все навколо нас поміняється. Не міняйте світ навколо себе. Міняйте себе в цьому світі, і навколо вас зміниться світ. І починати це потрібно із стану своєї душі. Хочеш змінити себе? Стан своєї душі зміни. Стан своєї душі. А цей змі-, а ця зміна стану нашої душі – це сповідь, це покаяння, це очищення, це переосмислення. Я хочу бути іншим. Я хочу бути іншим. І не таким, яким я був вчора. Як простий приклад. Ви ж вчорашні старі одежі не хочете носити? Не хочете? Чи хочете старі доношувати? Хочете щось нове, правда? Так от, стан своєї душі теж повинен бути новий, змінений, вичищений, вибілений, прикрашений. Міняйте стан своєї душі. Міняйте стан своєї душі. І коли змінитеся, вам же самим від цього буде приємно. Бо ви змінені, ви очищені, ви краще, ви можете бути такими. Ви сьогодні просто всі гарні. А можемо бути ще кращими. Меж досконалості немає, меж красоти немає. Ми всі з вами квіти в палісаднику Божому. Ось це треба запам'ятати. Я квітка в палісаднику Божому. Чи бур'ян? Бур'ян буде вирваний, спалений і викинений. Гарне залишиться для пошанування. І ми себе ставимо або в стан гарної квітки, або в стан бур'яну.
Але бур'ян, який є навколо нас, обов'язково буде вирваний і з того буде сад Божого. Тому будьте справжніми квітками, трудіться над собою, працюйте над собою, живіть життям повноцінним християнським, наповнений змістом, працею і, звичайно, найбільше наповнений любов'ю. У всьому повинна проявлятися любов. У кожному вчинку, в кожній твоїй думці. Зрозуміло, ми не можемо зразу з цим справитися. Ми різні буваємо. Але прагни, спіткнувся, впав, вставай, іди далі. Згрішив, зробив недобре, кайся, змінюйся і ставай кращим. Ось це важливо. Важлива зміна. Але неправильно, коли чекати, що навколо нас щось зміниться. Ми все чекаємо. Ми чекаємо. Зараз чекаємо, коли перемога. Ну, всі ж чекають, коли перемога. Її не треба чекати. Нам тут потрібно жити, молитися і допомагати тим, хто цю перемогу нам принесе. А просто сидіти, чекати, бо буде перемога. Чому не починаєш жити? Чому не, не одружуєшся? Чому не будуєшся? Після війни. Такий, такий зміст. А сьогодні що, не життя? З понеділка, з першого числа буду щасливим. Будь щасливим тут і сьогодні. Працюй тут і сьогодні. Живи тут і сьогодні. Ось є зміст цього Воскресіння. Ось це є зміст. Христос приходить і не говорить, змініться, колись наступить Воскресіння, буде Царство Небесне. Ні, прийшов, зробив це тут і сьогодні. Тут і сьогодні з нами, серед нас. І ми говоримо, Христос серед нас, життя серед нас, зміст життя серед нас. І воно наповнене виключно рухом вперед. Рухом обов'язково тільки вперед. Вперед по життю, вперед до Царства Небесного, вперед до храму. Тому хай сьогоднішній цей день, в який ми прийшли з вербою, буде не звичкою нашою, не обрядом освячення верби, а нашим духовним змістом. Ми прийшли з любов'ю до Христа, щоби сьогодні постелити от те, що ми принесли в наших руках прикрашене, під ноги цьому осляті, яке буде ступати, під ноги Спасителю, щоб він, торкнувшись дотиком своїм, передав нам своє благословення.
Передав благословення нам, через наш, через нас нашим родинам, через нас нашим воїнам. Укріпив, підбадьорив, надихнув, зберіг їх, щоб живими, здоровими всі повернулися додому і виключно з перемогою. Тому перемоги не чекаємо, перемогу самі куємо. Куємо кожен на своєму місці, молитвою, працею і великою вірою, великою любов'ю до України, до життя, любов'ю до Христа і любов'ю до ближнього. Милосердний Господь хай надихає усіх нас жити правильно і праведно. А сьогодні, покаявшись, усім треба каятися у своїх особистих, особистих своїх гріхах. Господь говорить, покаються, продовжу дні їхні, а не покаються, скорочу заради обраних. Хочемо всі жити тут чи ні? Всі на сповідь. Всі на сповідь. Покаємося, швидко закінчиться війна. Бо Господь проявить милість, дарує таке чудо, так укріпить тих, хто має принести перемогу, що вона наступить дуже швидко. Не покаємося, кровоточити буде рана ще дуже і дуже довго. Покаємось, змінимось самі, зміниться все до кращого в нашій Україні. І живими, здоровими повернуться наші хлопці. Давайте робити те, що від нас залежить. Робити те, що від нас залежить. Бог на поміч нам у цій добрій праці, во славу Божу і для перемоги нашої неньки України над ворогом, який прийшов до нас. Слава Ісусу Христу!